Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу сьогодні кілька кущів, які зимували під накриттям. Але єдине, що накриття цьогоріч я зробила не таке, як минулоріч, легше в два рази. Я взяла тільки один шар агроволокна шістдесятки, бо попередні роки я робила два шари шістдесятки. В деяких місцях було тридцять шістдесят, в деяких два шістдесят, в більшості були два шістдесят, два по шістдесят. Але оскільки зими, минула зима точно була тепла, перед тим зима була тепла, і вони мені на весну вже вийшли такі дуже з листочками, я вирішила, що поки що, поки що це на момент було накривання там листопад. Наскільки я пригадую, я вкрию одним шаром шістдесятки і буду дивитися, якщо зима й далі тепла, то так і буде, а якщо прогнозуватимуть дуже значне похолодання, то я накину ще один шар. Воно було сухе, готове, складене. Такого не було, було все тепло, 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 крім одного тижня, де було мінус двадцять, щось днів п'ять чи чотири, точніше ночей. То я вже нічого не накидала. І ось так, обрізала, обрізала і бачу, он залишила, насправді ще треба дорізати. Що це таке? Це ви бачите, чекайте, це Кейт, та, це є Кейт, троянда Девіда Остина, весільна серія для зрізу. Вона рахується, чи то вважається точніше, досить стійкою трояндою, досить витривалою. Але ж у мене цьогоріч вона дуже-дуже була хвороблива. Дуже хворіла на борошнисту росу. Перший раз я таке на ній побачила за всі роки. А посаджена, я її посадила в двадцятому році, не пам'ятаю, чи восени, мабуть, що навесні в двадцятому році її посадила. І ось в двадцять третьому році вперше я побачила, наскільки сильне ураження саме борошнистою росою. І, і борошниста роса, само собою, але й була чорна п'ятнистість, тобто листя повністю опало, і пуп'янки всі були борошнисті росі в певний момент. І ось, коли я обрізала, почала обрізати, то вона вся промерзла, і бачу зараз навіть м- серединки ще бежеві, треба ще дорізати. Е, я не можу сказати по зимостійкості, не пам'ятаю, що там пише в трояндарії про неї, але навіть якщо вона зимостійка, рахується, ну хай п'ята зона, бо четверта вона не може бути, бо це вже четверта, третя, друга – це канадійки, найімовірніше йдуть, ну і всілякі ругози. Ця краса може бути хіба п'ятої, в чому я сумніваюся, бо Олівія Роуз йде п'ятої зони зимостійкості. Що тут сталося найімовірніше, вона була ослаблена захворюваннями, таки, кажу, ну дуже сильне було ураження, а це теж один, одна з причин поганої зимівлі троянд, коли троянда хворіє, йде в зиму ослаблена і дуже велика ймовірність, що вона не перезимує навіть під накриттям. Тому тут для неї найімовірніше сталося це.
Ось, але ви бачите, що вона відростає, то я її обрізала десь тиждень тому, і вона вже відростає, йдуть, по-перше, попробуджувалися бруньки при основі куща, йдуть бруньки, ну, з пагонів, тобто є базальний пагін, найімовірніше лізе один, там йдуть другого порядку пагони. Ось, ну і бачу вже, он, я лишила, коли обрізала, такий пеньок треба дорізати, і там серединки не всі бежеві я обрізала, бо то фактично була б основа куща. Тобто так, залишки лишилися. Ще одна, ще одна Августа Луїза, відома вам дуже. Ось що з неї лишилося. Але тут все ідентично, що я сказала про Кейт. Тут теж це абсолютно ідентична ситуація була щодо захворювання. Вона була дуже хвора цілий, ну не цілий сезон, але з другої хвилі, навіть швидше, десь з середини літа, повністю голена через чорну п'ятнистість, борошниста, не пам'ятаю, борошниста, борошниста, ну чорна п'ятнистість точно була, мабуть, що й борошниста була на пуп'янках. Тому теж найімовірніше, що вона після такого ослаблення, вона ось таке, що з неї лишилося. Але це чайно-гібридна, їй абсолютно нормальна така обрізка, дві-чотири бруньки. Єдине, що тут не дуже чаша, хоча раз, два, три, чотири, трішки є чаша, можна сказати. Тому їй таке підходить низьке обрізування. І ще одна Монмартр. Монмартр. Це флористична. Флористична від Vip Roses на зріз, а флористичні троянди, та вони не дуже добре себе тут показують. Навіть під накриттям вони можуть ось так обмерзати. Але вона теж захворіла досить швидко, десь з другої хвилі. Середина літа теж вона була повністю оголена від чорної п'ятнистості, від борошнистої роси. Попри те, вона ще квітла, і першу хвилю дуже щедро квітла, і другу хвилю щось мені показала кілька суцвіть. І та, пішла в зиму знесилена, і отак перезимувала дуже погано. Проте, проте видно, що вже наростає. Видно, що вже наростає от з основи лізе. Це найімовірніше базальний пагін. Тут лізе з основи брунька пробудилася. Ще один базальний пагін, тобто силу вона має не обмерзла аж повністю коренева, бо дуже часто запитуєте, що буде, коли троянда ось так дуже кардинально обрізана. Ну, тут не до рівня ґрунту, бо видно, що є пагони все ж таки над рівнем ґрунту. Е, коренева найімовірніше не змерзла. Якщо ви заглибили місце щеплення хоча б на три сантиметри, то дуже ймовірно, що ви побачите ось таке, ось такий пагінець, тобто пробудяться бруньки, які є під землею, три-п'ять сантиметрів, хто наскільки заглиблює, і фактично проростуть нові базальні пагони. А все, що рів... вище рівня ґрунту, обмерзне. Таке буває. Тут в мене не обмерзло аж все.
Є дещо над рівнем ґрунту, тому пробудилися ще і бруньки зверху пагона. Тому так кущ живий загалом, хоча трішки витратить більше сили на відновлення, на нарощування зеленої маси, і вже мокрець насівається. Я дуже багато тут натрусила попелу, так як мені радили, але на, на, насівається все новий і новий мокрець. І от прямо в середині куща насіяно. Його зараз можна повидьоргувати. Правда, тут от скільки роботи. Якщо хоча б трішечки пропустити, в середині куща потім просто буде дуже тяжко залізти і, відповідно, це все виполювати. Особливо, коли вже підуть в ріст ці пагінці, які буде дуже легко зламати, витягуючи та, цю кореневу мокреця. Тому ось таке з мокрецем, ось таке з зимівлею. Але ці три кущі, хоч і були накриті, чому кажу, погано перезимали, бо я припускаю найімовірніше те, що були знесилені захворюваннями, дуже сильною, сильними ознаками ураження. Ну так, подивимося, подивимося. Відродяться всі, як буде квітнути, буде щось давати, але <laughs> треба з ранньої весни вже починати буде проливати триходерміном, точно давати бактерії. Бо ніде ті хвороби не поділися, вони теж успішно перезимували і будуть далі робити своє діло. Таке, розповідайте, як у вас перезимували. Цікаво, в кого є отакі троянди, як Віпро, Зеста, Зрізочні, чи там інших виробників чи вивідників. Як у вас результати. Буду дякувати вам за відгуки, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!